Доброго дня всім. Так, давайте почнемо рубрику, яка буде, значить, освітлювати події, буде робити такий огляд англомовної преси з перекладом на українську мову.
War Update, чи, значить, новини з війни, свіжі, які попались тут. І ми бачимо, ось вони перекладають нам воєнні мапи. І ми бачимо, що росіяни просунулися вперед, як вони кажуть тут. Взяли території, захватили біля Селідове. Тут наступає російська 114-та моторизована стрілкова дивізія. І російське це просування, воно підтверджується як і українськими, так і російськими джерелами. Також росіяни на протязі минулої неділі окупували Ізмаїлівку, Красний Яр і Гродівку. Такі дуже неприємні новини, якщо брати, що ми втрачаємо території. Ми втрачаємо території. Ось ми бачимо просування росіянців жовтенькими такими цими. Це просування росіянців ось за останній день, останніх кілька днів. Бачите, вони просуваються, просуваються, забирають українські території. Так, і це ми, хто це нам показує цю територію? Ми подивимося, що це називається, як це називається. Це називається Newsweek. Якийсь Newsweek це нам розказує про це. Вони спираються на російського воєнного блогера Два Майора, який поставив відео з Телеграма. І вони кажуть, що українці використовують столітні танки на війні проти Росії, що древній український танк Т-64. Вони всі побиті були в цій війні. Це Брантон Вічер. 20 годин назад він показує цей танк, і про цей танк він розказує. Цей танк розроблений в 60-х роках, але цей танк показав дуже великий сюрприз. Не очікував ніхто від них, що він був настільки ефективний проти російських збройних сил в цій війні, не дивлячись на його вже старий древній дизайн. Модернізовані варіанти Т-64 Булат виконували свою роботу дуже гарно, а спеціально в близькій дистанції. І вони дуже добре себе показали в обороні Чернігова. Хоча Леопард 2 Вони дуже, значить, вагомо впливають на битви, але до сих пір Україна, вона дуже залежить від Т-64. Давай подивимося Independent, що нам скаже зараз. От на цій фотографії це росіянці стріляють по українській армії. Оця фотографія, це показано, як росіянці стріляють по українській армії. Ця фотографія була взята, що вони взяли tactical дуже advance, ну, превосходство в східному українському місті Селідов, що вони почали рухатися швидко, так само, як саме швидше зараз рухаються порівнюючи з березнем 22-го року. Таке неочікуваний рух росіянців відбувався на протязі останньої неділі. Але хоча це містечко, яке воно взяли, Селідан, воно знаходиться в 10 miles, це 15 кілометрів на південь від Покровська, куди вони рухаються. Росіянське превосходство, я не знаю, advanced in Селідон, і також захват території на півдні і на півночі буде похоже на те, що українські війська скоро мають забратися withdraw, відтягнути свої сили from this район, регіон, бо від боязні бути оточеними. Trap – це капкані. With collapsing pocket, with, ну, карманів вокруг в оточенні. Це написано було в Інституті вивчення війни. Так, значить, і Сполучені Штати сказали, що 3000 північнокорейських, значить, troops, солдат, вже вони тут близько до України. Що вони бачили це такий корабель у середині жовтня. От і тут фотографія, де два брата теж. Один такий і другий такий, корейський і російський. От вони разом цьомаються вже. Бачите, це немає різниці. Колись був комуніст, і там був комунізм. Вроді би було все. Но там рабовладільний був такий суспільний строй у цьому в Кореї, а в Росії олігархія, і вони такі брати, як акробати. The United States America сказала в середу, що вони мають вже підтвердження, що 3000 десь солдат, і це вони вже в Україні, воно possible вже в Україні, можливо, в Україні Вже вони, але це, каже, дуже велика може бути escalation, ескалація конфлікту в російській війні проти її сусіда. Ллойд Аустін, розмовляючи в Римі, сказав, що це буде все дуже серйозно, якщо насправді Північна Корея підготовилась воювати разом з Росією в Україні, як Київ і попереджав. Ну, але, значить, Кірбі також сказав, що українські солдати, вони захистять себе від цих північнокорейців, так само, як вони захищаються від російських солдатів. Ну, і ще Південна Корея сказала, lawmakers, що він, диктатор оцей Пхьон'ян, він пообіцяв більше 10, around 10 тисяч воїнів, і воно буде до грудня місяця, вони вже всі будуть там. Це він так сказав. Ну і ще Зеленський також він звинуватив Пхьон'ян, whatever, в підготовці посилці 10 тисяч солдатів to Росія. Зараз НАТО консультується між собою, проводить консультації. Вони ще не знають, куди, но Байдена адміністрація сказала, що Північна Корея може послати ці війська в Східну Україну або в Курський регіон, де російські, значить, troops, війська воюють для того, щоб витіснити українську армію, яка тримає частину їхньої території ще з серпня місяця. Це Chair of House of Representatives Intelligence Committee сказав, президент Джо Байден повинен дозволити, значить, Києву відповідати з американськими зброєю на атаки Північної Кореї на російській території, без всяких, значить, це. Якщо насправді північно-корейські війська, значить, будуть, як вторгнуться в українську суверенну територію, то United States буде вимушений серйозно взяти до уваги таку подію, як direct воєнну акцію проти північно-корейських військ. Турнер сказав. Ну, а по-нашому, якщо сказати, що якщо вони справді побачать північно-корейську армію, яка вторглася в територію України, то вони будуть вимушені по-серйозному завдати їм деякого удару.
Оце гарно сказано: "Make Russia small again". Ну і це пишуть, що ми сьогодні вночі помолимося за президента Трампа, помолимося за його сохранність, збереження, safety, за його силу і за нашу країну, щоб Бог нам це зробив, поміг, щось таке сказати. Це я зараз продивляюся цей X Ілона Маска, щоб зробити картину повною. Ну, от ідуть not Russia, ну ми не будемо дивитися, it's not just Putin, it's 24 million Putin. Каже, що ми, значить, зупинити маємо російський турист в Європі. Це не говорить один Путін, це 144 мільйона Путінів, каже, в Росії. Ну, це показано, Deutsche Welle розказує, що появились вже біженці в Росії, їм лишилося. Тому що українська армія там наступає. Оп, вискочила. І що далі? Вилізла на стовпа. О, і далі що вона робить? Буде скакати наперед. Ну, дивіться, бачите? О. Молода, все гарно так і все. О, оце так треба робити кожен день по 5 разів, і спина ніколи боліти не буде. Це я просто відкрив Home page Екса і просто продивлююсь. І не бачу такого нічого. Може тако пройти донизу набагато і подивитись.
Ті всі корейські підрозділи, яких кажуть, я сьогодні прочитав, що 3000 вже знаходяться на території Росії близько до української границі. От, і 12 їх тисяч було, ніби там на Далекому Сході. Мені цікаво, як вони спілкуватися з ними будуть. Корейську мову мало хто знає в російській мові. А ці корейські, північно-корейські бойці, так сказати, вони більше мов ніяких не знають. О, я зустрічав совєтських корейців кілька, і, значить, вони не розмовляли на корейській, тільки на російській. Останній раз я брав був в Калгарі, от, і там машину рентував, то хлопчина працював там, і він народився десь в Казахстані. От, то він сказав, що він тільки російською розмовляє, тому що ті люди, які вміли на корейській розмовляти, вони померли, а школи були тільки російські, і він зовсім не уявляє корейської. І так само я зустрічав навіть ще старшого чоловіка ще при Совєтському Союзі, який був кореєць. <clears throat> Туди на Далекому Сході вони жили.
То він не розмовляв вже на корейській. Вивод який, що я не знаю, як вони будуть спілкуватися один з одним. Це серйозні проблеми для них. Хоча серйозні проблеми для нас також, так як вони там в Кореї, кажуть, їхні сім'ї взяли, типу в заручники. Якщо вони здадуться в полон до українців, оці корейці, північнокорейці, то їхні сім'ї будуть знищені. Розумієте, як там все серйозно? Японський представник вчора в Об'єднаних Націях мав, <clears throat> значить, як це називається, спіч, промову, де він сказав, що термін «кризис в Україні» чи війна в Україні абсолютно неправильний, він дезорієнтує. Тому що ми маємо зовсім з другим. Ми маємо з російською агресією, ми маємо діло з війною Росії проти України. І зараз в ці часи, коли зараз уже і Північна Корея в'язується в цю війну, це нас дуже японців безпокоїть. І зараз зима вже третя приходить, коли Україна лишається сама одна на один. І це поставити треба ясність цьому, точку треба поставити, крапку. <laughs> Але японець це розуміє, японці це розуміють. А наші канадійці, мас-медіа це ніяк не розуміють. Не те, що чрезвичайно мало зараз новин про Україну, що таке враження, що у більшості канадців склалось враження, що там вже все в Україні закінчилося. Я бачу по людях, як то було 2,5 роки назад, 2 роки назад, а як зараз. Але крім цього всього, канадійські мас-медіа починають, так і продовжують використовувати абсолютно нікчемну термінологію, як War in Ukraine, like війна в Україні, або кризис в Україні, все, українська криза. Абсолютно, значить, дезорієнтує своїх слухачів на фоні цього всього. Так як вони робили 8 років перед цим, називаючи
називаючи цю війну якихось рускомовних сепаратистів рух. Що все називали російськомовні сепаратисти на півдні, на сході України. Отак вони це все називали. І теж дуже мало інформації давали. І це все так і продовжується. Я абсолютно не розумію, чому це так. Як ми бачимо, канадійська преса продовжує, <clears throat> мас-медіа канадійське продовжує дезорієнтувати своїх громадян, називаючи російську агресію, <clears throat> війну Росії проти України українським конфліктом і війною в Україні. Розумієте? І тут це не зрозуміло, тому що антитерористичну, наприклад, операцію в Ізраїлі проти терористів з Хамаса чомусь називають війною. <clears throat> Так, от. А на противовагу війни Росії проти України чомусь називається. Ну, це не тільки канадійська, я бачу американські, вони так само називають. І так само називають і західноєвропейські в основному також. Я не знаю, чим це визвано, як вони кажуть, боязню вступити в цей конфлікт, а чи може чимось другим, якісь загравання з кремлівськими. Оцей тільки японський дипломат зі всього західного світу назвав речі так, як вони справді називаються. Назвав це російською агресією проти України.
Так, це не всесвіт розширюється, це простір розширюється. Не зірки розлітаються одна від другої, а скоріше всього розширюється простір. Ну, але куди він розширюється? Оце питання дуже важке і складне. Так само, як категорія про Бога. Одні кажуть, що Бог не існує. А які твердження, що він не існує? От хіба він існує, докажи мені, що він існує. І це от я зустрічав дуже багато таких людей, ну дуже ні, ну зустрічав із Англії, із скандинавських країн. Нема доказів, що він існує. <clears throat> Ну, коли розмовляєш з тими, що рахують, що Бог існує, там залізні аргументи. Одно із таких, а хто ж це все придумав? Воно ж не могло так само все бути організовано.
Моя персональна думка, я от ніколи не вмішуюся в ці сторони. <clears throat> Спори. Одні кажуть, існує, я кажу, так, існує. А ті, які не існує, я також кажу, добре, не існує. Але що це міняє від твоєї думки, скажи мені? Хіба це насправді щось змінюється? Так нічого же ж. Скільки би ти разів не рахував, що він існує чи він не існує, нічого не змінюється. Але Бог – це не така категорія, яка може бути.
Newmarket Base to 2046, Lucille.
Так от, ми не можемо підійти до такого поняття, як Бог з критеріями існує, а чи не існує. Тому що це неправильно, це взагалі неправильно. Так само, як Всесвіт розширюється. От. Що значить розширюється? Чи не розширюється? <clears throat> Тут багато підходять зараз і розказують про багатовимірний всесвіт. Ну, не тільки там 3 виміри, а кажуть, 12 є. Ну, щось уявіть собі, що це чашка, з якої вода просто переливається і виходить через краї, і падає донизу. І ми бачимо, та вода, вона, швидкість падіння її, вона може присвідчуватися аж до... І ми бачимо, що вода от виливається з чашки. Як ми будемо бачити її в щось таке бачимо, яке проходить в багатьохвимірному всесвіті, що, скоріше всього, він таким і є. От, як явище сингулярності, яке ніхто не може пояснити, що міняються властивості незалежно від відстані, майже одночасно. А ядерна фізика, це бозони, які зараз відкриті, там, просто як наче решето все, на якому стоїть. Так це взагалі ніхто не розуміє.
І зараз вся ця теорія відносності, яка була побудована на протязі багатьох років, виходячи з Ейнштейна, вона може частина чогось набагато більшого. Розумієте? І раніше було просто, сиділи там біля багаття люди, мали козу там, чи корову, дивились на зорі. Казки один одному розповідали. А потім навчилися писати і записали ці казки. І так передавалося від покоління до покоління. А пояснити чогось не змогли, так ми багато чого не зможемо зараз. Була якась невідома сила, що їм створила. Ну, це одна із категорій Бога. Але існує чи не існує, до Бога так не можна підходити, бо Бог це не те, що воно або є, або його нема. Ви розумієте, про що я кажу?